Сьогодні ми починаємо працювати над новою секцією. Це можна назвати як якби реклама, так? Е, Тож давайте до неї зараз прийдемо і почнемо е, відразу робити. Це ми закриємо, так? Це теж закриємо. І давайте, а, стоп, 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 у цю секцію ми закриємо. О, тут ми продовжимо писати нову нам секцію, так? Section е, е, з класом хай буде Adversting, так? І, е, здається, це, ця секція вона не буде повторюватись, тому, в принципі, ми її так запишемо в Lights, так? Папочку нашу. Туди ми її, в принципі, закинемо, так? Е, трішки заплуталась, бо я розмовляю, роблю, це дуже звично для мене. Е, так, контейнер. І ще один контейнер, так? Є. Ага, так, стоп. Е, дивіться, в принципі, є. А далі в нас будуть такі дві кнопочки, так? Ой, дві, якби, дві рекламки. Е, зараз для кожного ми якби створимо свій дівчик, так? Саме дівчик для е, цього, для image. І буде теж саме, е, теж дівчик буде ще один, но для контейнеру, так? Так, запишемо. Е, перший у нас такий div був е, offer card, так? Так, offer card. І другий такий дівчик зараз для другої такої секції у нас natural card, так? І так і пропишемо. Давайте. Є. У нас є offer card і natural card. Давайте подивимося ще раз на макет. Offer card і natural card. В принципі, у нас це є. Далі давайте ще раз прописуємо тепер саме контейнер для цієї карточки, а потім пропишемо для цієї карточки. Чи знаєте як, я можу вам... Давайте ми зараз попрацюємо саме з цією карточкою, так? І просто все скопіюємо сюди. Ну, в принципі, тут будуть інші стилі, тому це, ну, я не вважаю, що прям так велика проблема. Давайте сюди приходимо і пишемо offer card, давайте контейнер буде. Так, е, отак. Стоп, тут я забуваю постійно, але нічого. Е, і так, далі. Е, далі в нас е, ідуть, іде текст, так? Ми повинні оце записати і оце. Е, в принципі, це можна записати через е, цей текст, спеціальний елемент, який ми так створювали, так? Е, в, е, де тут, здається, components, оцей green line text. Але у нас жовтенький так буде. Ну нічого, давайте пропишемо, що е, H шість, такий невеликий, так? Offer card Текст. І, е, здається, offer. Так, зараз чекайте трішки. Оцей, так? Треба його прописати. Давайте H чотири і пропишемо offer card е, title. І вставляємо. Тепер давайте, да, вставляти. Так, чого ти? <laughs> Добре, давай так. Natural і get garden fresh fruits. Все вставляємо, в принципі. Так. Що, в принципі, можемо зробити? Добавити е, до цієї offer card зараз. А, знаєте що? Е, давайте спочатку е, створимо файл, но не в Components, а ось тут в Layouts. Так, стоп, ну тут створить, чого ти? Adversting Section, так? S C S S. І почнемо працювати. Adversting Section. Копіюємо. Зараз беремо саме контейнер. І прописуємо. Дивіться, по макету нам треба е, ці дві карточки вистроїти в ряд. Тому ми для контейнера пишемо display flex і е, align items center. Ой, трішки. Так, і, до речі, gap теж треба прописати відразу, щоб був. Там, мені здається, не буде показувати, але давайте спробуємо. Не буде, так? О, тридцять шість пікселів. Давайте пропишемо тридцять шість пікселів. А, в принципі, є. А, давайте далі перейдемо до offer card нашого. Давайте тут його прописувати будемо. По-перше, давайте background image дамо через U R L. Так, а, точно, це забуваю постійно. Image, images, так, і advertising. Отак. Далі. Подивимось сюди, давайте, так мені зрозуміліше. Div чик. Так, треба контейнеру, так? Перейти. Ні, давайте зараз перейдемо до тексту.
Стоп, текст. Знаєте що? Е, В принципі, можна зараз трішки поінакше тут зробити. Так, е, давайте отак зробимо. Е, Текст. Я думаю, ми будемо використовувати тут оцей комп, в Components, так, Green Lights текст. Але я думаю, краще зараз в цьому випадку не ви- не використовувати, так, а про- пропишемо все руками, так? Чи краще використати? Ну, я розумію, якщо використовувати, то знаєте, що треба прописати? Е, По-перше, ми повинні назвати наш оцю, оцей елемент також само, як ми назвали е, ті, так? Секції, так, зараз де він у нас був? Green Light. Нам треба скопіювати тоді Ctrl-C, перейти сюди, вставити отут е, Green Light і додати такий е, клас теж, е, який буде саме, щоб наш текст був біленьким, так? В принципі, можемо, і там же розмір е, не той. Він за, зараз дасть так великий розмір, да, інший колір, але треба т- з- е, створити ще один е, клас один такий, щоб він саме був для natural, саме для natural був. Е, в принципі, давайте offer card, е, як ми там писали, title, хай буде. А, стоп, текст, текст, да. От, до речі, якщо зараз подивитись, то там таке буде. Бачите? Великий розмір і зелені, зелений колір. Але нам такого не треба. М, Тому давайте тут пропишемо. Е, Бачите, ми е, використовуємо і той клас, і використовувати ми будемо оцей клас, Е, щоб е, задати йому інший колір трішки, там е, розмір, так? Давайте color, е, м, тут, здається, не через U R L прийдеться, а просто color прописуємо F F, так, е, біленький, там біленький колір. І, е, здається, font, е, стоп, трішки, font size, е, давайте подивимось, який font size тут. Е, тридцять шість, так. До речі, давайте тут подивимось, е, де, от сюди. А, тут і буде, ми, в принципі, можемо написати, так, font size. Е, давайте подивимось на regular. Це, здається, чотириста у нас regular, а тут у нас теж чотириста. Окей. Е, так, а що у нас тоді? Ну, дивіться, в принципі, ми задали тільки інший колір. Всі стилі, вони такими і залишаються. В принципі, можемо тільки колір, так, записати. Е, сюди давайте прийдемо, font size приберемо. Ой, зараз все видивлюся. Отак. Е, що далі? Так, дивіться. Е, title. Треба задати йому теж стилі. Виглядав у нас чудово.
Так, е, Roboto, е, font size сорок, extra bold. Окей. Е, давайте Roboto скопіюємо десь тут. Візьмемо швидесенько. Короче, який у нас там. Е, е, окей, сорок. Е, пишемо тут, копіюємо, точніше, потім font size сорок і font weight е, сімсот. Е, давайте подивимось. Ну, дивіться, знов тут е, розміри. Тут е, екран не той, тому буде, ну, знаєте, виглядати не дуже. Так. Трішки, трішки. А, до речі, знаєте, чому не працює? Ми ж не підключили. Ми не підключили до. Так, давайте це button приберемо, у нас не буде. Е, Hero Section, в принципі, можна прибрати. Ну, Gridlines, давайте хай буде, а тут треба підключити наш. Так, Adversting Section до Layers. О, дивіться, є. А, підключили. Дивіться, в принципі, щось вже є. Але давай. А, до речі, ми ж не змінили, не змінили колір. Я думаю, що, що я забула? Ось колір забула змінити. В принципі, колор, я думаю, давайте швидесенько просто зайдемо сюди, запишемо, бо білий, тут, думаю, він теж важливий. Але, як бачимо, не завжди використовується. До речі, а що це таке? Чого я так тут? Ось. І ось. Так, а color, давайте white, просто white. Через зміну будемо прописувати, то так, ну, зручніше. Е, сюди повернемось і через var и запишемо. Круто, що в нас є такі, якби, змінні. Color white, і тут, в принципі, можемо вставити. Є. Подивимося, що вийшло. Е, непогано. Так, треба нам ще сюди е, другу карточку вставити, і, в принципі, можна вважати, ми майже все зробили. Е, так, давайте запишемо це. Offer card. Контейнер хай остається, green light. Е, в принципі, це можна прибрати. І, скоріш за все, я тут так подумала, тут краще оце прописувати. Ми трішки так виправимо. Так, отут. Хай буде. Давайте карта просто контейнер.
Чи краще так? Ла- Добре, давайте ми поки що залишимо. Чи, ну, отак ось буде. Отак. Зараз подивимось. Отут. По-перше, тут виправимо зараз. Отак. І тут просто видаляємо тут. Тут теж, в принципі, можемо прибрати. Так, а отут ми це прибираємо. І отут оце видаляємо. Так, а, переходимо до макету і копіюємо. Так, угу. Тут а, можемо зробити трішки поінакше, так? Текст. О. Е, ну, майже щось ну, з'явилось, треба зараз перейдемо і стилізуємо так ось тут. Я думаю, буде зараз все чудово, в принципі. Е, так, це була перша наша така, так, е, картинка. Тепер треба вставити другу. Так. Давайте оце і вставимо просто. U R L інший поставимо. Ось. А, і е, тут треба текст в- виправити. Тут так, тут зелений, тут так і залишається, а ось отут треба трішки інакше записати. Так, а як я там? М. Natural Card, в принципі, так, правильно. Е, що тут у нас? Roboto Extra Bold сорок. Угу. Так. Теж можна просто скопіювати і вставити. Тільки колір інший буде в нас. Так, variables, оцей, здається.
В принципі, чудово, бачите? Непогано так вийшло у нас. Е, дивіться. Тепер треба зробити відступ зверху, так? Е, між цими є відступ між карточками. Тепер треба... Ага, так, до макету. Давайте підемо. До речі, зараз. Дивіться, про бордер нам не кажуть, але може так дізнаємось. тридцять пікселей. Давайте здамо тридцять пікселей бордеру. Може, ось тут треба буде піксели. І подивимось. Так, може я не... Да. А давайте відразу пропишемо ось тут і ось тут. Збережемо і подивимось. Дивіться, ну, я вважаю, дуже чудово, дуже класно виходить. А далі, знов, треба ж відступи. Тут тяжко сказати, який тут відступ, так? Але тут <laughs> можна перевірити, в принципі. Як е, зазвичай я роблю, якщо у вас не куплений, так, можна ось так і перевірити, в принципі. Тут треба піксели, так? Ну, якось так, в принципі, можна перевірити. А десь сто дев'ятнадцять, давайте більше робити не будемо, приблизно сто, сто вісімнадцять. А, так, це, ні, це не сюди, а Adversting Section. Давайте тут і пропишемо padding сто вісімнадцять і нуль. Так, не тут дивимось, а ось тут. Ага, ми не зберегли точно. Все. Бачите? В принципі, виходить все дуже чудово. Я, до речі, тут зменшила масштаб, так, і набагато краще виглядає. Тому я вас вітаю. Зустрінемось на наступному уроці.